З дитинства нам казали, що заздрість – це погане почуття. Але що, якщо я вам скажу, що тут не все так однозначно, що якщо прислухатися до своєї заздрості, то можна дізнатися щось дуже цікаве про себе. Наприклад, я ніколи не вважала себе заздрісною людиною, але є дівчата, яким я дуже сильно заздрю. І поспостерігавши за ними, я зрозуміла, що у всіх цих дівчат є дещо спільне, щось, що я б дуже сильно хотіла мати, але навіть ніколи і не підозрювала про це. Але моя заздрість підсвітила мені цей момент і допомогла мені зрозуміти себе краще. Тож дивіться відео до кінця, і я вам розкажу, що ж такого неймовірного мають ці дівчата і як вони використовують це у своєму житті. І перевірите, можливо, ви одна з них. Заздрість – це досить сильне почуття, і заздрити будь-кому ми не можемо, для цього потрібна вагома причина. Ось, наприклад, ви знаєте дівчат, у яких було надзвичайно легке дитинство та й взагалі життя, які ніколи ні про що не турбувалися, у яких були завжди мами, няні, батьки, дідусі, бабусі, які приходили їм на допомогу і вирішували всі їхні проблеми навіть раніше, ніж ці проблеми з'являлися. Звучить круто, правда? Але це не ті дівчата, котрим я заздрю. Так, можливо, їм у житті пощастило набагато більше, ніж мені, але все-таки перешкоди, які я мала долати у своєму житті, зробили мене сильнішою і привели до тієї точки, де я зараз. Тому я б ні на що свій досвід, своє життя не проміняла. Але я дуже багато могла віддати за те, щоб мати якийсь талант. От знаєте, цих дівчат, які вміють танцювати так плавно і граційно, не прикладаючи майже ніяких зусиль, просто у будь-якому виді танців вони виглядають органічно і натхненно. Або ось ці дівчата, які вміють малювати, які співають, які пишуть вірші, якими всі захоплюються. Такі таланти і справді варті заздрості, правда? Але все-таки це не ті дівчата, яким я заздрю. Талановиті дівчата викликають у мене лише чисте захоплення. Я ними милуюся просто як витворами мистецтва, тому що кожен дар, який має людина, яка використовує його якось на благо або хоча б не на шкоду іншим, він чудовий. І я зазвичай дуже рада, що я можу стати свідком якогось гарного танцю, подивитися якусь гарну картину або прочитати чудовий вірш. Тому так, це не ті дівчата, яким я заздрю. А ось ті уколи заздрощі, які з'являються у мене в душі, викликають геть інші дівчата. І їхня суперсила – це не талант, не гроші, ні багата родина. Їхня суперсила – це уміння злитися. Причому не просто злитися, а злитися правильно, продуктивно. <laughs> Можна злитися якось неправильно, спитаєте ви?
А я вам скажу так, і я в цьому, наприклад, експерт. Тому що коли я потрапляю в ситуацію, яка мене злить, зазвичай моя злість, вона дуже і дуже токсична по відношенню до мене. Тому що я серджуся не назовні, вона вся направлена всередину. Наприклад, коли хтось надрушляв на роботі, і вся команда через це страждає, я не думаю, от олень, як він задовбав 300-й раз робити ту ж саму помилку, і ми тут всі тепер через це страждаємо. Ні, я думаю, от я олень, тому що він натупив. Я мала про це подумати, я мала це передбачити, я мала його попередити, я мала зрозуміти, що так буде, і зробити все, що завгодно. Тобто, по суті, я на себе серджуся <laughs> через те, що не вмію передбачати майбутнє. Я ж вам казала, так, що це неправильний спосіб злитися. І ось ця злість, вона як катана, яку ти встромляєш собі в живіт і просто починаєш накручувати свої кишки на неї, аж допоки не встане зовсім погано. І так повторюється кожного і кожного разу. Єдине, чим я себе заспокоюю, це те, що коли я серджуся так, то людям навколо це зовсім не шкодить, лише мені. Але ось такого типу злості є одна проблемка. Рано чи пізно настає момент, коли в якійсь із ваших захисних споруд, яка не випускає злість назовні, знаходиться тріщина, і ця злість випльоскується і розносить все на своєму шляху, і зазвичай це досить таки неприємно. Тому так, це просто найтупіший спосіб, яким можна злитися. Але перш ніж одягати своє біле пальто і писати мені в коментарях, що я злюся як лох і так робити не можна, послухайте про другий неправильний спосіб злитися і перевірте, чи не відноситеся ви до цієї категорії людей. Тому що другий неправильний спосіб злитися – це вже не так токсично для людини, яка сердиться, тому що це злість, яка направлена назовні, але ця злість зазвичай у них не сфокусована. Вони просто випромінюють своє невдоволення як радіацію навколо, але при цьому ніякого результату це невдоволення не має. Це люди, які взагалі завжди чимось незадоволені, завжди їм в штані хтось насрав, завжди вони стоять на місці, бризжуть своїм незадоволенням, незадоволені тим, що ніхто не хоче прибігати і їх рятувати. Таких людей досить легко впізнати, тому що коли вони сердяться, зазвичай від них ви можете почути: от чому вони всі такі тупі, от чому вони не прийшли, не зробили це, не зробили те, от чому світ такий несправедливий, чому іншим щастить, а мені не щастить. І ось така злість – це вже не точкова катана, яка руйнує тільки людину, яка сердиться, а це вже якась дуже-дуже неточна ракета, яка просто випускається, летить, знищуючи все на своєму шляху, але ціль її невідома, і падає вона де попало, і приносить людям лише біду. І, можливо, так, тому, хто посердився і випустив все назовні, стає трошки легше, Але ситуація зазвичай від того не змінюється і покращень ніяких не настає і настати не може. Тому що ймовірність того, що хтось просто по доброті душевній прийде розв'язувати чужі проблеми, ну прям я в таке не вірю. Можливо, це лише мене так виховували, але мене вчили, що якщо ти бачиш проблему і приходиш її озвучувати, то разом з тим треба й запропонувати якесь рішення, а ще краще сказати, як ти вже намагався вирішити цю проблему і чому в тебе не вийшло. І таким чином все розв'язується набагато продуктивніше. Можливо, є іще якісь інші способи, як можна сердитися неправильно, непродуктивно. Якщо ви знаєте їх, можете написати в коментарях. А я б хотіла вам розказати на прикладі, як все-таки сердитися продуктивно. Приклад перший. Одного разу ми з моєю подругою поїхали на курси підвищення кваліфікації у інше місто. І ми встали дуже й дуже рано. Було холодно, зима, ми протільопалися декілька годин у незручній маршрутці по нерівній дорозі, і коли ми нарешті все-таки туди добралися, прийшли заселятися в гуртожиток, нам сказали: дівчата, цілуйте тата в коліщата, у нас тут в гуртожитку ремонт, місць немає, тому розвертайтеся і їдьте додому. Ми вам дамо справки, що ви тут у нас на курсах, а ви сидіть вдома і не відсвічуйте, і радійте життю, у вас канікули. Сказати, що ми були обурені, це нічого не сказати. Відповідь «просто їдьте і просто посидьте вдома» нас абсолютно не влаштовувала. Я в той момент почала сердитись на себе, що ми не приїхали раніше. Коротше, я розпустила соплі, як я зазвичай роблю це в таких ситуаціях, але, на щастя, зі мною була моя подруга, одна з тих дівчат, яким я заздрю. Вона не сердилася на себе, тому що вона знала, що ми все зробили правильно, ми приїхали у зазначене місце і зазначений час і заслуговували отримати обіцяну інформацію. Тому вона зібралася, дуже сильно розсердилася через те, що з нами так поводяться і не пропонують ніяких рішень. Вона взяла мене за руку, і ми пішли до ректора того закладу, де ми проходили ці курси. Вона просто з ноги відкрила двері в його кабінет посеред наради. Сказала, що так і так, у нас проблема, ви не можете з нами так вчинити, нам не потрібні канікули, нам не потрібна бумажка про те, що ми знаходимося тут, коли це неправда. Ми приїхали на курси і ми хочемо курси. Тому що, навіть незважаючи на те, що в гуртожитку ремонт, ми все ще можемо взяти ліжка, які звільнилися з кімнат, які ремонтують, переставити їх в інші кімнати і залишитися. Я не знаю, що ще казала тому ректору, і казала вона це не дуже тихо, доки він не сказав: все добре, ви можете робити, що хочете, беріть ліжка де хочете, ставте їх де хочете, тільки, будь ласка, не кричіть на нас. І коли ми отримали цей дозвіл, вона просто забрала Цукерки у нього зі столу і з гордо піднятою головою пішла до мене для того, щоб ми вже могли собі шукати ліжка і розставляти їх де нам треба. І скажіть, що це не чудо жінка. Якби вона не вміла злитися правильно і направляти свою злість у продуктивне русло, то залишилися б ми з нею без курсів і без спілкування, і без почуття власної гідності, тому що протільопаться у маршрутці декілька годин для того, щоб тебе просто кишнули з того місця, куди тебе, по суті, викликали офіційною заявою на роботі, це дуже і дуже неприємне відчуття. Згадала, аж прям знову розсердилася. Не можна так робити з людьми, треба бути якось більш організованими. І приклад другий. Ця дівчина також крута, і вона досить багато разів при мені сердилася так, що це було дуже продуктивно, але особливої уваги заслуговує один з її останніх вчинків. А саме, коли вона, переїхавши в іншу країну, старанно працювала там з чоловіком, нарешті змогли собі дозволити купити власне житло, почали там жити, облаштовувати кімнату для себе, для дитини, і, здавалося б, все мало бути добре, якби не їхній сусід, ідіот, який був мешканцем тієї країни, і який просто через якусь особисту чи національну неприязнь, чи незрозуміло через що, почав просто на рівному місці псувати їм життя. І це були якісь, дійсно серйозні вчинки, коли він там кидав їм петарди під ноги, лякав її, лякав дитину, просто сталкерив їх як ідіот, викрикував їм різні неприємні речі, і це все на очах у дитини, хочу вам нагадати. І проблема була в тому, що дуже важко було знайти управу на цього чувака, тому що він був колишнім поліцейським, і правоохоронні органи просто відмовлялися приймати будь-які скарги і відмовлялися робити будь-які дії для того, щоб він припинив свої неправомірні дії. В цій ситуації моя подруга, вона не просто не здалася, а вона вийшла просто на якийсь новий рівень. Тому що коли вона розсердилася, вона розібралася у всьому законодавстві, зібрала всі свої докази так, щоб уже їх не могли просто відфутболити у правоохоронних органах. І, як я собі уявляю, вона просто з ноги в глотки запихала усі свої заяви і змусила все-таки цю справу розглядати. Вона подала до суду, вона змусила суди віднестися до цього серйозно, і вона виграла суди, вона змусила свого сусіда платити їй компенсації, вона змусила його пошкодувати про те, що він із нею зв'язався, тому що там, якщо я правильно пам'ятаю, йому світили не лише якісь матеріальні покарання, а навіть вплоть до того, що це були якісь уголовні покарання через те, що він дошкуляв не лише їй, а й іншим людям, які жили в цій квартирі раніше, але просто не змогли знайти на нього управу. І так, потім все-таки зрештою вони переїхали жити у інше місце, тому що жити поруч з такою гнидою досить неприємно і тим паче не хочеться ростити біля нього дитину.
Але все-таки вона переїхала на своїх умовах, і вона це зробила, тому що їй так було зручно, а не просто тому, що вона від чогось або від когось втекла. І ця дівчина навіть веде зараз у Фейсбуці свій блог, пояснюючи іншим таким самим дівчатам, як вона, як все-таки вони можуть відстояти свої права, навіть знаходячись у чужій країні, там, де, здавалося б, теоретично перевага буде завжди надаватися громадянам тієї країни. Чи було їй легко? Звичайно, ні. Але зараз, дивлячись на неї і на її приклад, інші дівчата, які опинилися в такій же ситуації, які не вміють ще так правильно злитися, вже зможуть подолати цей шлях із меншим супротивом, тому що вони будуть знати, що і як їм потрібно робити у таких випадках. Тобто дівчата, яким я заздрю, коли стається якась фігня, вони не стають і не питають себе: о Боже, як воно все могло піти не так, чому я цього не передбачила, чому я така погана. І вони не стають і не скаржаться на систему: ой, чому система така несправедлива, чому світ такий несправедливий, чому ніхто не приходить, мене не рятує. І вони взагалі не задають ніяких питань. Вони просто розвертаються до проблеми і кажуть: ну все, тримайте штанішки, ребята, бо зараз я вам покажу, що зі мною так не можна. І ось це вміння є одним із найбільш цінних і корисних, які може мати людина, і яким ми можемо навчити себе і своїх дітей для того, щоб не закривати очі на несправедливість і на ті ситуації, які ми можемо покращити, але чомусь цього не робимо. Я вважаю, що у таких дівчат треба вчитися жити. Якщо ви одна з них, я вас люблю. І я дуже рада, що моя заздрість показала мені це вміння, якого мені насправді не вистачає. І що я хочу ще сказати, що головний урок тут такий. Якщо з вами сталося щось, що вам не подобається, щось несправедливе, і вам здається, що ви нічого не можете вдіяти, що система сильніша за вас, що виправити це ніяк неможливо, то вам не здається. Але якщо вам здається, що ви можете змінити ситуацію, тому що правда на вашій стороні, то вам також не здається, і ви зможете. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам мирного неба і хороших людей на шляху до ваших цілей.